Меламах Б шість. Мелатонін, магній та вітамін Б шість сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б шість. Повноцінний сон та відновлення сил.
Я, до речі, про е, довіру. Не довіряють українським депутатам від опозиції пан Стефанчук і інші люди, які влаштували е, певні, ну, хтось називає це навіть диктатурою, це не мої слова, а слова е, редактора «Європейської правди» Сергія Сидоренко е, щодо закордонних відряджень. Е, дізналися, що Вікторію Сюмар, депутатку, е, запросили виступити на коруп... на конференції з питань запобігання корупції в Страсбурзі. Європейська рада запросила, оплатила повністю туди і назад відрядження, але її сьогодні не пустили.
Це неприпустимі насправді кроки з боку керівництва парламенту, які вже ну системно, по суті, руйнують міжнародну підтримку України. Тому що те, що протягом кількох місяців безпосередньо за вказівками спікера парламенту Стефанчука абсолютно необґрунтовано обмежується можливість для народних депутатів брати в дуже важливих для країни проектах за кордоном, які абсолютно спрямовані на підтримку України, на е, зосередження, власне, цієї міжнародної підтримки на Україні, це, це звичайно, ну, інакше як шкідництвом назвати, назвати дуже важко. І, на жаль, ми бачимо, що навіть ця реакція, яка є з боку української громадськості, та реакція, яка є з боку закордонної громадськості, поки що жодним чином не впливає на поведінку пана Стефанчука, який продовжує системно зменшувати можливості для України отримувати підтримку з боку цілого світу. Ті тези, які звучать з, з, з боку того ж Стефанчука, свідчать або як мінімум про нерозуміння, що таке парламент. Знаєте, коли він говорить про те, що парламент має користуватися якоюсь one voice policy, ну, one voice в парламенті, ну, це, напевно, все-таки Росія, це, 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 це точно не Верховна Рада, це, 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 це напевно, таки якась дума, тому що парламент – це справді це місце для дискусії. Парламент – це місце, де виробляється, власне, дискусії, які важливі рішення. Тим паче, що ми прекрасно бачили, що за два роки після початку повномасштабного вторгнення депутати від опозиції на міжнародних майданчиках справді робили дуже багато для того, щоб Україна отримала підтримку. І про жодні якісь з'ясування політичних стосунків там за кордоном мова ніколи не йшла. І мені здається, що якраз навпаки, ті кроки, які робляться керівництвом парламенту з недопущення депутатів для, до, до, до закордонних поїздок, вони, власне, натякають на якісь непорозуміння, які є в українському політикуму всередині для наших закордонних партнерів.
Я собі уявляю людей, які кажуть, ну подумаєш, не пустили за кордон. Я от не маю за що за кордон поїхати. І взагалі як за кордон їхати, коли в країні війна. Або, наприклад, минулотижневі скандали довкола журналістів, скажімо, Юрій Ніколов, до якого прийшли якісь невідомі під двері і кричали, чому він Ем, чому він не воює, а потім це все розганялося якимись анонімними телеграм-каналами, які, про які кажуть, що вони наближені до Офісу президента, про те, що, мовляв, як же ж так, чому він не на передовій. Це та людина, я нагадаю, яка зробила розслідування про яйця по сімнадцять гривень для е, війська. Або ж про прослушки журналістів. Ну, і ж подумаєш, ну, нехай прослуховують цих журналістів. Або ж про затримання е, бізнесмена Мазепи, який їхав в Давос. Сьогодні навіть бачила коментар людини про те, що ну, а от він, він, напевно, хотів втекти, тому затримали це і добре. Пане Володимире, це...
А ще його хату, а ще сьогодні його хату спалили. На жаль, мені здається, що це дуже небезпечний дух такий більшовизму, який хтось з представників влади витягнув з цієї пляшки, в яку ми, здавалося, його запечатали ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І я впевнений, що це е, дуже деструктивний дух. Це те, що може зруйнувати нашу державу. Спроба будь-кого творити якусь маленьку Росію з України, вона насправді не, до, не, не додає нічого навіть тій самій владі. Насправді, тому що вона веде напряму до того, що маленька Росія, яку, якщо вона раптом постане в Україні, вона точно програє війну великій Росії. Тому я впевнений, що в цій війні, в цьому протистоянні з сучасною Російською Федерацією, Росія може перемогти тільки країна, яка побудована на ідеї свободи. Це країна, яка є демократичною країною. Тільки, тільки така Україна саме перемогла свого часу національно-демократичний рух в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і така Україна зараз переможе Росію. Будь-які спроби закрутити гайки неправомірно в Україні, будь-які спроби гратися в цей от більшовизм, роздмухувати якусь там соціальну класову ненависть, вони, на жаль, тільки послаблюватимуть Україну, вони будуть руйнувати її зсередини.
Ну і повернемося до тих подій, які відбулися сто п'ять років тому саме цього дня, День Злуки чи День Соборності. А, власне, навіть сто п'ять років минуло, але ми все ще відчуваємо, що українці з одного кінця країни трохи відрізняються від українців з іншого кінця країни, тому що Україна була поділена, була в двох різних імперіях впродовж довгого часу. А, чи сто п'ять років з того моменту, чи це достатньо вже було би часу для того, щоб ми стали подібними одне до одного? Чи нам все ще треба ще кілька століть попереду, щоб нарешті зникли ось ці розбіжності ем, підходу до життя, сприйняття світу, ведення бізнесу, тому що в Австро-Угорській імперії були одні умови для цього, в Російській імперії були інші. До свободи слова в Австро-Угорщині було трохи з тим вільніше, в Російській імперії було геть зле. Скільки ще часу треба, щоб не було цього поділу на Західну Україну, на Східну Україну, щоб як тільки починалися якісь суперечки, не, не було такого там, а, ну ви з Австрії, то йдіть, забирайтеся туди.
Дивіться, по-перше, хочу нагадати, що сьогодні двадцять другого січня два дуже важливих історичних свята. Перше з них – це проголошення першої незалежності двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І друге, згадане вами День Соборності, яке відзначається з нагоди того, що двадцять другого січня наступного тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року справді було оголошено акт злуки. Чим важливі обидва ці свята? Тим, що вони, по суті, перекреслюють ці ключові міфи російської пропаганди, що Україна нібито ніколи не існувала, чи Україну об'єднав Сталін, чи Україну створив Ленін. Справді, проголошення незалежності в вісімнадцятому році, проголошення про об'єднання в дев'ятнадцятому році здійснено було самими українцями, без того, що чекали, що хтось нас об'єднає, хтось нам подарує незалежність, хтось нам створить свою державу. Що стосується розбіжності, які є між українцями різних теренів, в принципі, це притаманно для будь-якої великої держави, навіть не такої великої, як, до прикладу, Італія. Тобто там Північна Італія від Південної Італії теж дуже серйозно вирізняється. Ті розбіжності нормальні для будь-якої держави. Ненормально є те, що Росія свого часу дуже активно використовувала ті розбіжності, роздувала ці розбіжності, на, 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 наповнювала їх ніби якимось глибинним політичним змістом, власне, для того, щоб колоти Україну. Найбільш активно, очевидно, Росія це робила починаючи з дві тисячі четвертого року, але мені здається, що попри те, який колосальний ресурс було вкинуто в розкрутку цієї теми, насправді вона не реалізувалася для Росії, тому що ми бачимо зараз в момент загрози для України, особливо після початку повномасштабного вторгнення, українці з різних частин України стали на захист цієї держави, розуміючи важливість її, розуміючи, що саме єдина соборна, як тоді казали, Україна потрібна і українцям Сходу, потрібна і українцям Заходу. А всі інші якісь культурні, політичні е, розбіжності, очевидно, ще будуть давати деякий, деякий час знаки, але знову-таки я не бачу в цьому нічого катастрофічного, такого, що може якимось чином дуже негативно відобразитися на майбутньому України.
Ну і сьогодні на честь власної річниці Дня Злуки президент Зеленський підписав указ про історичне населення українців на території Російської Федерації. Ми ще, здається, не маємо, власне, самого документу, не можемо точно сказати, про що йдеться, але...
Буквально, буквально, як зараз, поки триває з вами ефір, я, я попросив свого помічника пильнувати, коли з'явиться цей указ. Щойно він мені написав, що указ з'явився. Ще не читав, тому мені важко сказати, що в цьому указі. От як тільки закінчимо наш ефір, почитаю його.
Ну, але принаймні йдеться, я так розумію, про історичні українські заселені українцями етнічними землі. Тут є такий певний момент, бо то не та влада, яка наголошувала на якійсь етнічності в, в українстві, як такому, як в, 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 в нації та модерній. І, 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 і з іншого боку, то, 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 то палиця у двох кінцях, тому що в, українці, в Україні зараз є дуже багато етнічних росіян, до двадцяти відсотків за переписом вісімдесят дев'ятого року, які воюють на цій війні, які, які підтримують Україну всім серцем і є абсолютно українцями в сенсі політичної нації. Чи є, чи, чи є сенс нам пробувати теж цей контакт тримати от зараз під час війни з тими українцями, які є зараз на інших територіях, які зараз в Росії або в Білорусі, наприклад, бо там цілі, цілі області були колись заселені, <laughs> не колись, а кількадесят років тому ще визнавали себе українцями люди, які там жили.
Ну, як мінімум, нам однозначно треба якусь державну політику, спрямовану на те, щоб консолідувати тих українців, які розкидані по світу. Мова йде про українців, які мешкають і на тих територіях, які етнічно колись були українцями. Мова йде про українців діаспори, давньої діаспори. І не менш важливо, мені здається, є робота з українцями, які стали переселенцями, які стали біженцями після початку повномасштабного вторгнення. Я впевнений, що ну, бракує зараз якоїсь системної комунікації, системної роботи з тими українцями. Мова йде про мільйони людей, які опинилися поза межами території України, які, ну, мені здається, можуть бути тим неймовірно потужним потенціалом, який може впливати на міжнародну політику в контексті підтримки України. Я пам'ятаю, що, власне, після поразки перших визвольних змагань Української революції сімнадцятого двадцять першого років, тоді вперше з'явилася українська політична еміграція, і вона відіграла колосальну роль в тому, що Україну тоді в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році визнавали країни, на теренах якої діяла ця українська політична еміграція. Чи є зараз можливості для роботи з українцями на територіях Росії чи Білорусі? Тут важко сказати. Очевидно, що зрозуміло, що для російської розвідки, для російського режиму загалом вони є вже потенційно небезпечними. Очевидно, що вони є, ймовірно, під дуже досить суворим наглядом цих спецслужб. Тому не знаю, які, які власне механізми бачила би теперішня влада в роботи з цими організаціями. Ми знаємо, що ще задовго до повномасштабного вторгнення російські спецслужби ну, фактично зруйнували українське громадське життя на території Російської Федерації. І навіть якщо там є якісь українці, які залишають себе, мислити себе українцями, асоціюють себе з Україною, очевидно, що я не знаю, які форми організації вони можуть мати для того, щоб продовжити комунікувати між собою, чи тим паче мати якийсь зв'язок з українською державою.
Що ж, дякуємо дуже. Володимир В'ятрович був з нами, історик, публіцист, народний депутат України. Дякуємо.